Хто агресор? Військовий обурився через напис на пам'ятній дошці у честь загиблого героя. Демонтаж. У Рівному розбирають торговий павільйон біля ринку. Навіщо?
ITV. Новини.
Добрий вечір. Обурлива помилка. У селі Воскодави, що на Гощанщині, встановили на тамтешньому ліцеї меморіальні дошки загиблим військовим. Втім, усюди припустилися помилки, яка обурила племінника загиблого. Що не так із вшануванням пам'яті та чому ніхто не реагує на зауваження родича, розкаже Максим Остапець.
Порядок слів, який має значення. У Гощанській громаді 2 роки тому на фасаді Воскодавського ліцею розмістили меморіальні дошки в пам'ять про учнів закладу, які загинули на війні. На них вказали, що війна українсько-російська. Саме таке формулювання обурило пана Олега. Він військовий, а також племінник загиблого Бориса Твердюка.
Вказали те, що дані хлопці, дані герої загинули, приймавши участь в українсько-російській війні. Якщо ми з вами вже скільки років страждаємо від агресора, всі прекрасно розуміють, що війна не є українсько-російська, оскільки росіяни напали на нас, на наших мирних жителів, на нашу державу.
На Воскодавському ліцеї встановили три дошки пам'яті, і у кожній зазначається, що чоловіки загинули в українсько-російській війні.
Якщо ви вирішили щось робити, то робіть уже, будь ласка, правильно, ну, не ображуйте нікого таким чином.
Не в захваті від формулювання «українсько-російська війна» і місцеві мешканці.
На мою думку, це зневага до наших військовослужбовців, які воюють, які захищають. Насправді це російсько-українська війна. Це агресор напав на Україну. Це дуже велика помилка.
То для чого нашим майбутнім поколінням писати таке, що буде збивати їх з пантелику?
Під час нашого візиту у Воскодави директорка навчального закладу спілкуватися не мала можливості. У телефонній розмові зазначила, що меморіальні дошки, які встановили на ліцеї, виготовив місцевий підприємець. Це чоловік зробив безкоштовно на прохання родичів загиблих захисників. Підприємець зі свого боку не на камеру розповів, що працював з текстом, який йому надали. Сам нічого не змінював. Втім, саме у тексті закралася помилка. Те, що формулювання «українсько-російська війна» неправильне, підтверджує доцентка кафедри історії України.
Направду і так, Історично склалося, що та держава, яка нападає на іншу державу, відповідно і від самої назви країни ми і формулюємо конфлікт. Люди інколи вважають, що це не міняє нічого. Ні, воно чітко розставляє акценти. Треба міняти, тому що та держава, яка є агресором і яка почала війну, вона якраз і вказує на те, що з неї, власне, війна і почалася.
Помилку, яка обурила родича військового, як нас запевнила директорка ліцею, виправлять. Перед тим текст, який має бути на дошці, узгодять із рідними загиблих.
Так, дошки плануємо замінювати. Я вийду з лікарняного, дам розпорядження, їх знімуть. Говорила сьогодні, мала розмову з підприємцем. Він їх візьме уже до роботи, будемо шукати спонсорів, щоб заплатити гроші за це.
Скільки триватиме процес заміни, наразі невідомо. Втім, опісля на фасаді Воскодавського ліцею розмістять дошки пам'яті із формулюванням, яке відповідатиме дійсності – загиблі в російсько-українській війні. Максим Остапець, Артем Шаула та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
У Рівному поліцейські затримали наркозакладчика. Під час патрулювання поліцейський офіцер Рівненської тергромади на вулиці Захисників Маріуполя виявив чоловіка, який підозріло себе поводив, а коли побачив правоохоронців, почав утікати. Під час поверхового огляду у нього вилучили понад 35 згортків із наркотичними речовинами. У ході обшуку за місцем проживання наркоторговця правоохоронці виявили та вилучили таблетки та інші заборонені речовини.
Поліцейські затримали 31-річного жителя села Колоденка у порядку статті 208 Кримінально-процесуального кодексу України та помістили до ізолятора тимчасового тримання. Триває досудове розслідування. Вирішується питання про повідомлення фігуранту про підозру та обрання йому запобіжного заходу.
Демонтують старий павільйон на продуктовому ринку Рівного зміни. Там уже 2 дні розбирають старі конструкції для торгівлі. На їхньому місці мають з'явитися нові. Як пояснюють посадовці, це частина змін, яка чекає вулиці навколо ринку у 2025 році. Про те, що роблять зараз і що планують у майбутньому, знає наша Вікторія Якимець.
Старий павільйон на продуктовому ринку Рівного доживає останні дні. Там ведуться демонтажні роботи. Встигли забрати старі місця для торгівлі та зняли дах. Залишилося зрізати металеві конструкції.
З точки зору чистоти і порядку, то може і на краще. А якщо так по-людськи, то можливо, і тим більше не на часі зараз війна, то можливо і не треба було б зносити це все діло.
Тут, бачите, вирішують не прості люди, тут вирішують, може, як краще для людей, а може і ні, я знаю.
Як пояснює заступник міського голови, замість старого павільйону там хочуть встановити нові прилавки. Відповідне рішення було прийнято на виконкомі Рівненської міської ради.
Функціональне призначення того ярмарку – це буде торгівля рослинами, тобто квітами.
Тому застарілі ці споруди демонтовуються, буде встановлено сучасні зручні прилавки для торгівлі, такі як на вулиці Базарній.
Демонтаж проводять на перехресті вулиць Шевченка та Пересопницька. Дирекція ринку таким змінам не заперечує.
Порівняти те, що було, наприклад, по вулиці Базарній, який був хаос і стихія, і бруд. І зараз стоять акуратні, гарненькі торгові такі павільйончики, люди мають місця, мають кришу над головою, сплачують податки, є нормальний проход для людей. Ну, я рахую, що це для міста плюс.
Скептично до таких змін ставляться продавці старого павільйону. Не на камеру розповідають, були проти. Втім, рішення уже незворотне. Микола Дядюсь зазначив, що намагалися для продавців знайти альтернативу.
Там їх було, по-моєму, 12. Ось кожному підприємцю було запропоновано альтернативу або всередині продуктового ринку, або в тих павільйонах, які знаходяться далі. Хтось обрав собі, хтось мав декілька торгових місць і, в принципі, особливо нічого не втратив.
Планують завершити роботи та облаштувати нові прилавки орієнтовно протягом 2 місяців. Також згодом візьмуться за зміни на вулицях Пересопницькій та Полуботка. Торгувати там, згідно з рішенням міськвиконкому, можна до 30 квітня. Опісля торгові місця мають демонтувати і зробити вулиці проїзними для автомобілів. Вікторія Якимець та Богдан Чегус, телеканал ITV media group.
Про те, що у школах Рівненської громади продовжили дистанційне навчання, про хлопчика-богатиря, що народився у Рівному, та про те, що на Рівненщині розвивають адаптивний спорт, читайте на нашому сайті itvmg.com. Ще більше інформації шукайте на платформах ITV media group у соціальних мережах. Підписуйтесь, аби знати більше.
Маєш проблему, а влада лише розводить руками, чи новину, про яку має знати вся Рівненщина? Розкажи про це журналістам. Телефонуй на гарячу лінію 096 496 40. Якщо хочеш залишитися анонімним, конфіденційність гарантуємо. Приверни увагу громадськості до проблеми у Рівному та області.
На своїй хвилі. Попри крихкий лід, чимало рибалок продовжує сидіти на кризі посеред водойми. Малюю серцем. У Рівному відкрили виставку картин, намальовану руками матерів та дружин загиблих військових. Рівненські рибалки не бояться виходити на лід навіть у плюсову температуру. Через це з ними роз'яснювальні бесіди проводили працівники ДСНС. Наскільки безпечний лід зараз та чому, попри все, люди йдуть на ризик, розкаже наша Валентина Захарчук.
А якісь засоби безпеки маєте з собою, щоб випадку чого?
Кого? Ні, я не брав, чесно говоря, сьогодні нічого.
На дворі плюсова температура, але рибалки все одно на льоду. Хочуть максимально насолодитися нетривалим сезоном зимової риболовлі. Те, що на кригу вже виходити не зовсім безпечно, не зважають. Аби запобігти непоправному, до рибалок на лід вийшли рятувальники, проводять роз'яснювальні бесіди.
Плюсова температура вже довго держиться. Старайтеся вже трошки, не заходить далеко на лід. Як лід тріщить, старайтеся лягати і рухатись до берега лежачи, щоб не провалитися і, не дай Боже, не втопитися. Тримайте вам такі коротенькі правила.
Рибалки рекомендації слухають, але продовжують риболовити. Запевняють, що обережні. Такі рейди рівненські ДСНСники проводять часто, адже як тільки на водоймах утворюється товста крига, охочих пройтися чи навіть проїхатися по ній чимало. Зараз ситуація небезпечніша, адже лід на водоймах ненадійний. На підтвердження своїх слів рятувальники наводять приклад про загибель чоловіка на Рівненщині, який пішов під кригу разом із трактором.
Щоб мінімізувати такі летальні випадки, головним управлінням було складено графік проведення роз'яснювальної роботи на водних об'єктах. І кожного тижня виїжджають групи рятувальників, які проводять роз'яснювальну роботу з населенням на водних об'єктах.
Рибалки ж кажуть, що це, ймовірно, їхній останній вихід на лід, адже біля берега він уже ненадійний. Коли крига розтане повністю – питання часу.
І дивлюся, ще день-два і буде також від берега виходити трошки не зовсім добре буде. Та вже переключатися, готуватися на вихід на літні вудочки.
У Рівненському обласному центрі з гідрометеорології зазначили, що тепло буде протягом усього тижня. І хоча ночі будуть ще холодні, лютневі морози більше не повернуться.
Температурний режим буде наступним. Десь від 0 до 5 градусів тепла будуть нічні температури. Денні температури прогнозуємо від 11 до 16 градусів тепла і в окремі дні, навіть на цьому тижні, до 18 градусів тепла.
Рятувальники закликають не виходити на лід, тому що ризик провалитися під кригу зараз дуже високий. Валентина Захарчук, Валентин Злиденний, телеканал ITV media group.
Економлять до 1000 гривень у день, а за рік заощадити планують до 400 тисяч гривень. У Костопільській багатопрофільній лікарні уже 2 місяці працює тепловий насос. Це забезпечує один із корпусів лікарні безперебійною гарячою водою. Оскільки обійшлося нове обладнання, розкаже наш Артем Максименко.
Зможуть економити до 400 тисяч гривень щороку. У Костопільській багатопрофільній лікарні встановили тепловий насос, який працює на відновлюваних джерелах енергії. Тепер один із корпусів лікарні протягом року безперебійно має гарячу воду. Раніше такого медзаклад собі дозволити не міг, бо користувалися електричними бойлерами.
Попередньо в нас були тільки бойлери, які використовуються дуже швидко, пацієнтів багато, в нас лікарня завжди заповнена більше, ніж на це ми маємо потужності.
Відповідно, тепловий насос надав змогу людям комфортно перебувати, митися, мити руки, дотримуватися санітарних норм. Гарячим водопостачанням у нас забезпечено перший корпус, це стаціонарні відділення, але лише 55% від загальної потреби, які в нас є ліжка. Фактично ще є куди рухатись.
Зміни вже відчули пацієнти лікарні.
Користуюся, чого ні. Вимиваємося, зуби чистимо, більше, ну, робимо трохи не гарячу, але хоч теплу, вже не холодно. Це дуже прекрасно.
Костопільська лікарня отримала нове обладнання завдяки фінансовій підтримці посольства Німеччини в Україні. На це партнери виділили понад мільйон гривень. Зі свого боку півмільйона направили з міського бюджету Костополя. За попередніми розрахунками, нове обладнання дозволить громаді заощаджувати близько 400 тисяч гривень щорічно.
В будь-якому випадку теплові насоси дозволять значно скоротити в майбутньому, саме в майбутньому, витрати громади, а також мешканців на обігрів свого помешкання або на приготування гарячої води. Ще раз повторюсь, для приготування гарячої води таке рішення, як теплові насоси, вигідне вже сьогодні, особливо в неопалювальний період. Для таких міст, як, наприклад, Рівне, де немає гарячої води влітку, це було дуже-дуже хорошою альтернативою.
Супроводжувала проєкт громадська організація «Екоклуб». Їхній експерт Михайло Лук'яник зазначив, що тепловий насос працює досить просто і тепло фактично генерує із повітря. Встановлюють їх зазвичай у котельні, теплові пункти та багатоквартирні будинки.
Хоча тепловий насос працює лише декілька місяців, але якщо оперувати мовою цифр, то в день орієнтовано Костопільська лікарня економить близько 1000 гривень. Якщо до встановлення теплового насосу споживання було 190-200 кВт годин, то після встановлення теплового насосу споживання зменшилося і становить 75 кВт.
У лікарні планують з часом встановити ще подібний тепловий насос, аби гарячою водою на постійній основі забезпечувати й інші відділення. Артем Максименко, Вікторія Петренко, телеканал ITV media group.
Ми мусимо жити в пам'ять про героїв. У Рівному відкрилася перша художня виставка картин дружин і матерів полеглих військових під назвою «Малюю серцем». Усе, що представлено, зроблено руками жінок, які втратили на війні чоловіка або сина. Про картини, у які вкладена любов та біль, у матеріалі Сніжани Твардовської.
Ти знаєш, брате, я за тебе тут молюсь.
Біль втрати, нездійсненні мрії та самовіддана любов. Саме це можна побачити на картинах, які презентували на виставці у Рівному під назвою «Малюю серцем». Це перша художня виставка картин в обласному центрі, які малювали дружини та матері полеглих героїв. Вона є частиною всеукраїнського проєкту «Жива. Справжні історії кохання», що допомагає жінкам пережити втрату через мистецтво. Учасниці проєкту творили під керівництвом художниці Ольги Теренчук.
Тут представлено 78 робіт дружин загиблих героїв.
Вони проживають по всій території України. Рівненський проєкт також підтримує наша студія «Рівненська Терен» і намальовано в Рівному 15 робіт.
Усі роботи, кажуть учасниці, намальовані серцем, і кожна розповідає свою історію справжнього кохання та вічного суму. Ольга, дружина полеглого героя із Сарненщини, малювала і раніше, але це було просто хобі. Розповідає, картину в пам'ять про свого чоловіка малювала уже більш професійно.
Малювала її в той момент, коли в нас вже була 15-та річниця. На жаль, цей рік я зустрічала вже без нього, і емоції переповнювали. У чоловіка була мрія на пенсії. Коли я малювала, він казав, що на пенсії він намалює ікону. Ну, можливо, я хотіла б якось дійти до цього.
Дружина героя Ганна вперше в житті опанувала олійний живопис. Розповідає, коли починала малювати свою картину, дуже боялася, але завдяки дружній атмосфері все-таки змогла втілити свій задум на папері. Додає, при створенні картини відпускала від себе весь негатив.
Мені хотілося б, щоб на цій виставці було не лише 15 картин учасниць цього проєкту, а хотілося, щоб їх було більше, бо на превеликий жаль, нас в Рівному не 15 і в області не 15.
Жінки на досягнутому зупинятися не будуть. Планують і надалі створювати картини, у яких передаватимуть свої внутрішні переживання та душевний біль.
Я теж не знала, що то таке малювати, що це за масло. Але дуже сподобалось, і я би хотіла ще раз прийняти участь у цьому проєкті.
Виставка «Малюю серцем» діятиме до кінця місяця. Охочі можуть прийти і подивитися на картини в Рівненській обласній бібліотеці. Також зможуть прочитати історії про кожного із героїв. Сніжана Твардовська та Богдан Прокопчук, телеканал ITV media group.
Це всі новини на сьогодні. Бережіть себе та близьких, злагоди у вашій оселі та миру. Він обов'язково настане, адже Україна переможе.